щось тригерить, я...
І трошки перейдемо до теми мобілізації, яка сьогодні дуже, дуже гостро стоїть, бо добровольців майже не лишилось, а тих, хто, кого виловлюють на вулиці, не, не зрозуміло, чи вони потрібні, в принципі, на передовій, демотивовані люди. От ти особисто кажеш, що військових майже немає шансів попасти на свята додому, щоб ті шанси були. Що зараз має змінитись принципового в державному підході до мобілізації, щоб можна було робити частіше ротацію, а можливо говорити вже про демобілізацію?
Е, треба визнати перше, що е, держава, вона провалила, в принципі, мобілізаційні заходи, і е, вона їх провалювала декілька разів, вона їх провалила, що Т Ц К це став самотюк. Тобто людина, коли каже про мусорів на Майдані. Так зараз, в принципі, отакий приблизний облік моралі створений про працівників Т Ц К. Але треба ще розуміти, що е, є прошарок людей, який е, обіцяв захищати цю країну і виконує цей обов'язок. А є прошарок людей, який намагається відкупитись, намагається там е, сказати, що вони не народжені для війни, їм страшно, їм лячно, їм ще щось там. Хтось народжений, хтось не народжений. Тому е, в мене тут є не те, що в мене є певна позиція щодо цього. Я впевнений, що е, і наші громадяни, які зараз знаходяться в тилу, є військовозобов'язаними, мають зрозуміти, що в них є чітка відповідальність перед собою, перед прийдешніми поколіннями, перед країною, що вони мають е, захищати цю країну, і їх до цього зобов'язує законодавство. Е, знову ж таки, це і заміна цим, які знаходяться на фронті, тому що є бригади, які з початку війни нікуди не йшли, не було жодної ротації. І саме для того мають створюватись нормальні мобілізаційні резерви, і думати вже сьогодні треба, починати думати, і вже пішли розмови в суспільстві про те, що необхідна демобілізація для тих, хто відвоював там два або більше років.
Що держава все-таки може вчинити з свого боку зараз, щоб якось підняти, ну, далі силою мобілізовувати людей, порушуючи всі можливі норми, чи, ну, чи ще реально спасти ситуацію?
Перше, що треба зробити, і що вже нарешті зроблено, це переглянути абсолютно всі рішення В Л К. Абсолютно всі рішення В Л К, всі рішення про непридатність, всі рішення про е, тимчасову придатність зараз нарешті скасували. Тобто е, треба е, дати чітко зрозуміти громадянину, що скільки б разів він не забашляв, йому доведеться або башляти безкінечно, або все ж таки виконувати е, свій обов'язок. Але, знову ж таки, цей обов'язок має е, мати чіткі терміни. Тому що м, дуже важко сьогодні людині йти, в, йти, йти до війська, не знаючи чітких термінів.
І зараз дуже важко військовослужбовцям продовжувати воювати, бо вони не знають чітких термінів, коли їх демобілізують. Ну і треба, звісно ж, для ухилянтів ще більше ем, кримінальну відповідальність посилити. Тому що ті, хто її уникають, вона має їх просто наздоганяти, ця Феміда, і карати за ухилення від е, своїх обов'язків. Ось все.
Наскільки тут помічною є оця система рекрутингу, яку там раніше Азов використовував, а зараз це вже вийшло на рівень Міністерства оборони, на твою думку?
Коли це використовував Азов, це було доречно. Зараз воно взагалі недоречно. Тому що з усіх тих добровольців, які дійсно хотіли піти до армії, більшість їх забрав Азов, більшість забрала Третя штурмова, більшість забрала там Хартія, інші підрозділи, які займались рекрутингом. Е, і, звісно ж, це дало їм певний статус, бо я прямо зараз спілкуюсь з декількома хлопцями, які проходять підготовку е, в Иракі, приклад той самий. Вони зараз не військовослужбовці, вони тільки зараз почали цей м, курс підготовки до відбору в Кракен. Е, і вони там проходять е, інтенсивні тренування ближчі два місяці по своїй власній волі. Те, що Міноборони зараз там з Лобі Ікс це підняло на свій рівень, очікуваного результату, на жаль, це не дасть. Ну, треба дивитись правді в очі. Бо всі, хто хотів, всі, хто міг, і навіть ті, хто зараз, хто хоче йти в армію, вони йдуть в ті підрозділи, які вже мають певний бренд. Ті підрозділи, які там цінують своїх людей, ті підрозділи, в яких є, окрім рекрутингової служби, ще й своя патронатна служба і таке інше.
Добре, дякую тобі велике за розмову, що ти знайшов час.
Дякую.